Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про програми для опрацювання даних різних типів. Програми, що призначені для реалізації конкретних задач опрацювання даних, які користувач розв'язує в ході своєї діяльності, мають назву прикладних. Прикладні програми поділяються на дві групи – загального та спеціального призначення. До прикладних програм загального призначення належать програми, які можуть застосовуватись в різних галузях людської діяльності для опрацювання текстів, малюнків, баз даних, електронних таблиць, створення презентацій. Прикладні програми спеціального призначення використовуються для реалізації завдань опрацювання даних в певній галузі діяльності, на конкретному підприємстві, в організації, фірмі або їхньому підрозділі. До такого типу програм належать програми для створення відеоефектів в виробництві кінофільмів, креслень машин і механізмів у конструкторських і проєктних бюро, діагностування захворювань у медичних закладах, створення шкільного розкладу уроків і так далі. Тобі відомо, що дані зберігаються на комп'ютері у вигляді файлів. Що ж таке файл? Файлом називають набір даних, що зберігається в пам'яті комп'ютера та має своє ім'я. Як можна розпізнати файли? Файли можуть містити текстові, графічні, звукові, відеодані. Щоб розпізнати вміст файлів, використовують розширення. За розширенням можна визначити, які дії дозволяється виконувати з даними файлу. Файли, що містять дані одного типу, можуть мати однакові або різні розширення. Що ж таке файлова система? Файлова система – це спосіб організації даних для зберігання на зовнішніх носіях у вигляді файлів і папок на комп'ютері. Організацію і роботу з файловою системою забезпечує операційна система. Об'єктами файлової системи є файли та папки, а також пристрої зберігання даних. Структуру файлової системи можна зобразити як дерево, де диск є коренем, папки – гілками, а файли – листками. Думаю, це відео було для тебе корисним. Для того, щоб закріпити отримані знання, виконай вправу за посиланням в описі відео.